Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Тема сьогоднішнього тренування – кульшові, або, простіше кажучи, тазостегнові суглоби. В першу чергу робота кульшових суглобів впливає на поясницю. Без хорошої мобільності відбувається компенсація у вигляді гіперлордозу. Також це впливає на коліна, положення тазу та якість ваших тренувань. Для першої вправи ми лягаємо на спину, ставимо руки під коліна, підкручуємо наш копчик до себе, опускаємось хребець за хребцем, вкладаємо лопатки і починаємо нашим тазом нахиляти вперед та назад, підкручуючи наш поперек. Робимо таких 10 разів. Уявляємо, що наш таз – це чаша з водою, і ми виливаємо воду від себе, вперед проливаємо та на себе. 9. Не поспішаємо. 8, 7. Дихання відбувається довільно. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вийшли в нейтральне положення і тепер нахиляємо наш таз на ліву сторону і на праву. Робимо таких 10 разів на кожну сторону. 8, 7. Тепер наша чаша з водою проливається по сторонам. Право, ліво. Не забуваємо про дихання, не затримуємо його. Ребра сховали. 5, 4, 3, 2, І останній раз в ліву сторону та вправу. Ми зупиняємося в правій стороні і починаємо нашим тазом малювати коло. Ми повертаємо таз в праву сторону, скругляємо спину, перекочуємось на ліву, відриваємо поперек, проливаємо чашу вперед, повертаємось назад і робимо таких 10 разів вправо, 9, 8, відштовхуємось стопами, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ми проти часової стрілки малюємо такі ж самі кола. 2, 3, 4. Ребра сховали, вони дивляться на лобкову кістку. 5, 6, 7, 8, 9. Останній раз. 10. Далі ми затримуємося в нейтралі, робимо вдих. На видиху підкручуємо наш таз, лобкова кістка дивиться в сторону наших ребер. Ми підіймаємося в позу брідж, робимо вдих, видих, опускаємо нашу грудну клітину, поперек, хребець за хребцем. Намагайтесь відчути, як ви опускаєтесь поступово. Ще раз вдих, видих. Підіймаємося до рівня нижнього краю лопатки. Не потрібно надто завалюватися на шию.
Виконуємо таку артикуляцію хребта. Таз на себе, підіймаємось хребець за хребцем. Зробили вдих, видих, опускаємось, скругляємо грудний відділ, поперек. Заповільніться, якщо вам потрібно, щоб краще відчути свій хребет. Ще 7 разів. Якщо вам легко, ви можете підняти руки 90 градусів над підлогою і підійматися, відштовхуючись стопами, і опускатися хребець за хребцем. Ще 5, 4, таз на себе, ребра сховали, 3, 2, останній раз, видих, підкручуємо. І ще раз вдих, видих, опускаємось. Опустили руки. Далі ми ставимо ноги одне до одного. Руки можна розкрити трішки ширше. І ми наш поперек тримаємо в нейтралі, робимо вдих, опускаємось так, щоб наші лопатки не відривалися від підлоги. І на видих ми підіймаємо коліна. Інша сторона, вдих, видих. Контролюйте опускання колін, та щоб ваша лопатка не відривалася. Це дуже важливо. Робимо вдих, розкриваємо нижні ребра, видих, підіймаємось, відштовхуючись нашою лівою рукою, коли ми опускаємось вліво, і правою, коли опускаємось вправо. В ротацію у нас за нашим тазом та колінами йдуть нижні ребра, але верхні ребра залишаються з нашим плечовим поясом.
Ще зробимо таких 5 разів. Робимо вдих, видих, зібрали, живіт, вдих, відштовхуємося нашою рукою, плечем. 3, 2, 1. Далі ми кладемо праву ногу на ліву і опускаємо наші коліна в ліву сторону, робимо вдих, розкриваємо наші ребра і в уявну трубочку робимо видих, піднімаючи коліна з підлоги. Не забувайте ховати ваші ребра, щоб вони не стирчали. Ще 3 рази. 2. Останній раз. Змінюємо ногу. Тепер ліва нога закладається за праву. Ми на вдих опускаємось, розслабляємо наш поперек. Він довільно у нас розвертається за колінами. Плече ліве не відривається від килимка. Робимо вдих. І на видих ми піднімаємось назад. Вдих, видих. За рахунок м'язів кору це робимо. Ще 2 рази. Останній раз. Далі ми встаємо з вами через бік в позу русалки. У нас ліва нога по довгому краю килимка, права нога по короткому. Кладемо праву руку на таз і розвертаємо його в ліву сторону. Повертаємось назад, намагаємось тримати положення нашого тазу рівним, щоб наші сідничні бугри обидва були на килимку. Працюємо.
Ще 8. Не поспішаємо. Це вправа у нас в 3D. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми ставимо ліву руку збоку, не провисаємо в плечі, навпаки, відштовхуємось і будемо працювати правою ногою. Ми відкриваємо наше коліно, закриваємо його. 9, 8. Виконуйте з такою амплітудою, наскільки вам зручно, ви не відчуваєте біль в ваших тазостегнових суглобах. 6, 5, 4, 3, 2, останній раз, 1. Ми відсовуємо праве коліно трішки далі від лівої стопи і будемо тепер відривати нашу стопу. 10, 9, 8, 7. Обов'язково повертаємось, намагаємось тягнутися сідничними буграми в килимок і потім робимо ротацію. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми сідаємо так, щоб наші коліна були 90 градусів. Ми будемо з вами відривати праву ногу, підтягувати її перед собою і повертатися назад, тягнучись нашими буграми до підлоги. 10. Робимо видих, підключаємо м'язи кору. 9, 8, 7. Ви можете робити в своєму темпі, але головне не поспішати. 6, 5, 4, 3, 2, останній раз. Залишаємось в цьому ж положенні, закладаємо праву руку за голову, ліва рука збоку на килимку, наші ребра не стирчать, ми не прогинаємося в нашій спині, ми навпаки її намагаємось вистроїти в нейтраль. І ми починаємо скруглятися на видиху в грудному відділі, тягнутися до лівого коліна і підійматися, малюючи ось такі напівкола. Це виглядає ось так. Повернулись. Працюємо 10 разів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Намагайтесь витягуватись ліктем вгору. Останній раз. І змінюємо сторону. Далі у нас права нога стає по довгому краю килимку, ліва нога по короткому. Наша стопа торкається коліна. Ми кладемо ліву руку на наш таз і робимо такі прокручування в усіх площинах. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Тягнемо сідничними буграми до килимка. 1. Затримались в цьому положенні. І відкриваємо наше ліве коліно. Опускаємо назад. Вдих, видих. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відсунули ногу трішки назад і будемо виконувати внутрішню ротацію стегна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відсунули ногу ще трішки далі, так, щоб наша гомілка та стегно утворювали кут 90 градусів, так само і з правою ногою. Ми ставимо руки перед собою і підіймаємо ногу, витягуємо її перед собою. Повернулися. Спочатку ми відриваємо коліно, розвертаємо тазостегновий суглоб, підтягуємо ногу вперед і повернулись. Робимо це на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Ставимо праву руку на килимок, ліва рука за головою. На видиху ми скругляємось, малюємо ліктем на півколо, тягнемося до коліна правої ноги і повертаємось назад. 10, 9, 8, 7, 6. Ви можете змінити ритм дихання, можете на округлення робити вдих у спину і видих розвертатись. 5, 4, 3, 2, 1. Ми знову змінюємо нашу сторону. Ліва нога попереду. Стаємо на передпліччя і будемо запускати такі хвилі від нашого тазу і до лопаток. Працюємо. Зробимо таких декілька разів. Ще 4, 3, 2, 1.
І тепер це ж саме виконаємо на праву сторону. Стаємо на передпліччя
і запускаємо хвилю від тазу і до наших лопаток. Не забуваємо про дихання. Ще 5, 4. Робимо такий вдих
спочатку у наш таз, а потім ми його ніби спрямовуємо до лопаток.
4, 3, 2, 1.
І ми закінчили з вами наше тренування. Не забувайте, що робота тазостегнових суглобів дорівнює якості руху у повсякденному житті. Тому обов'язково працюйте над їхньою мобільністю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть ваші враження від тренування. До зустрічі у наступному відео. Па-па!